Раз я попросила від свого імені відповісти на лист англійською мовою, і одна добра людина написала: "I hope you're feeling yourself good."
<laughs>
Я як побачила, я така:
Добре, що ти побачила.
"Боже мій. Це капець".
Very good, good.
Мене рятувало просто те, що я, типу, якби з України, ну подумайте, що я трошки не довчила. <laughs> Це все. Тому що feeling.
А ти надіслала з цим?
М?
Ти надіслала з цим?
Не я Я попросила, типу, хлопця відповісти на лист, я щось робила, мені треба було відповісти, типу, прям ASAP. І він, типу, починає повідомлення, там, тра-та-та-та-та, там, hope you це, і hope you feeling yourself good, і відправляє. І я потім через пару днів відкриваю цю переписку, і я така: "Єба. Боже, кажу, людина, це така база.
Що ти наробив?
Це така база просто. Уф. Великий плюс, коли ти пишеш так корявенько, коли ти пишеш не носію англійською. Тобто це людина, яка там Чехія, Польща, щось таке європейське, ну не Британія.
Make sense.
Це ще півбіди. Але коли це Англія або Америка, це такий.
Але знаєш, американці теж так собі пишуть.
Да.
<laughs> Не дуже грамотні, чесно кажучи.
Є таке. Але ніколи не пишіть feeling yourself good. <laughs> Просто feel good. Типу, I hope you feel good. Типу, ну, без оцих.
Yourself особливо, да.
Угу.
Боже, мене вже щоки болять.
<laughs>
<laughs>
Ай.
Це боляче було переписування.
Це було жахливо. Це була важлива співпраця, там серйозні люди. І ти такий:
Ну, не провалили вже ж.
"Та ні, закрили, все нормально".